Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні й смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, владичице, Твоїх бо рабів спасай, Завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і похили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, ті дні ставши, Марія пустилася швидко дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох Ізраїлі. Він же буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, що відкрилися думки багатьох сердець. Хлоп'я росло і міцніло, сповняючись мудрістю, і Божа благодать була на ньому. А мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Ісус же зростав мудрістю, літами й ласкою Бога та людей. Роздумаймо про похід Марії на Голгофту. Земні терпіння, дорогі мої, які людина має пережити у свій час і які можуть перекреслити особисті плани, перед нею завжди закриті. Господь відкриває їх не раніше, аніж на це буде Божа воля і відповідний час. Земні турботи, що випливають з материнського покликання, ніколи не відкриваються матерям наперед. Однак Всевишній зробив виняток один єдиний. Це була Пречиста Діва Марія. Через те, що для Марії її похід на Голгофту розпочався дуже-дуже рано. Пророцтво старця Симеона в Єрусалимському храмі під час складання жертви відкривало перед Пречистою Дівою дуже непросте майбутнє. Після єрусалимського пророка старця Мати Божа, дивлячись на сина, вже не могла не думати про мечі болю, що чекали на неї. А відтак заповідь мечів болю не було для Богородиці майбутнє. Відколи Пречиста Діва Марія почула від старця Симеона натхнені Святим Духом слова, вони глибоко занурились в найсвятіше серце Божої Матері. Понад тридцять років чекала Пречиста своєї Голгофти, знаючи про неї наперед. Головною причиною того, чому мати знала долю своєї дитини, було те, що впродовж всього життя Богородиця мала приготуватися до нелегкої материнської жертви – відкуплення людства. Жертвою стане її син. Божа Мати Марія жертвує свого сина свідомо й добровільно. Через те з волі Господньої земне життя Пречистої Діви Матері було поступовим сходженням разом зі своїм сином на Голгофту.
Кожній радості, яку переживала мати Ісуса в Назареті, спостерігаючи фізичне зростання свого сина, його поступи у мудрості, товаришувало внутрішнє стискання серця Матері Божої. Бо думки пригадували пророцтво, заповідане старцем Симеоном. Напевне, кожна людина має від Бога той один єдиний шанс, аби оминути небезпеку, що її чекає. Пречиста Мати Божа від такого шансу відмовилася з власної волі. Богородиця роздумувала про цей таємничий знак протиріч, яке мав стати Ісус. Мати Ісуса знала, що ніщо не стане на перешкоді пророцтва Симеона. Майбутнє її дитини матиме трагічний характер. Життя Марії в Назареті прямувало до сумної перспективи. Думками повними смутку, неспокою Марія ні з ким не ділилася, навіть з Ісусом. Найсвятіша Мати і Божий Син розуміли разом. Майбутнє буде повне драматизму. То як розмовляти на таку тему? Згідно з волею Небесного Отця, Ісус хотів бачити свою матір якнайтісніше злученою з собою під час цього довгого сходження на Голгофту. Таким було покликання Марії у цій болючій місії відкуплення. Мати болю має заплатити за це найвищу ціну. І коли прийшов час відпустити сина з Назаретського дому для проповідання доброї новини, радість Марії, матері не була позбавлена болю. Тішило серце Марії те, що наближається спасіння. Але мати Ісуса знала й про те, що наближається час важкої боротьби. Ця боротьба буде джерелом страшного терпіння, як фізичного, так і морального. Пророцтво Симеона невдовзі починало збуватися. Із самого початку своїх прилюдних виступів Ісус ставав знаком протиріччя, що вдерлося і до родини Марії. Там відмовилися повірити у місію Христа Ісуса. Для матері Месії це була болючим фактом. Марія щиро любила і цих людей, хто не повірив в її сина. У дім Богородиці прийшла боротьба між справжньою вірою і недовір'ям. Коли до Марії дійшли чутки про прогнози фарисеїв, мати Божого Сина добре розуміла, яка небезпека надвисла над Ісусом.
Господь розпорядився так, що хоч Пречиста й жила далеко від Ісуса в час його місійної праці, вона завжди перебувала у злуці зі своїм сином, особливо у тих тривожних подіях, що наближалися дуже швидко. Одна з них відбулася на очах Пречистої Діви. Провидінням Божим Марія стала свідком генеральної репетиції кінцевої драми на Голгофті. Одного суботнього дня мати Ісуса була в Назаретській синагозі серед зібраних на молитві. Прочитавши уривок з книги Ісаї, Христос пояснював сенс цього фрагменту і відніс його до себе. Душа матері Ісуса наповнилася радістю, коли вона спостерігала, як вільно її син коментував святу книгу. Всі присутні, як говорить святе Євангеліє, свідчили про нього й чудувалися словам ласки, які линули з уст його. Але замість того, щоб серця мешканців Назарету відкрилися на послання, яке приніс Христос, на нього раптом обрушилися крики, гнів, страшні закиди. Недовір'я у місті стало явним. В одну мить ненависть земляків Ісуса взяла верх над подивом, з яким всі слухали Христа. Мати Месії з душевним болем спостерігала за збунтованими душами. Марія чітко бачила та розуміла, людська ворожість ставала все більшою і більшою. Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре у своїй батьківщині. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву і, ставши, вигнали його геть за місто і повели на край гори, на якій було збудоване місто, щоби скинути його додолу. Мати Ісуса найбільший біль переживала через те, що самосуд над Сином Божим чинили сусіди, рідні та знайомі. Люди, поруч з якими Пресвята родина мирно проживала в Назареті всі ці роки. Люди, котрі в одну мить перетворилися на збунтований натовп. Полегшення прийшло тоді, коли Марія побачила, як Христос спокійно пройшов крізь натовп і залишився живим. Драма Голгофти не була для Марії несподіваною. Господь від самого початку готував Богородицю до цього дня, і було це приготування щораз болючішим.
Тому молімося до Пресвятої Матері Спасителя світу. З благанням звертаймося о Матері болю і страждання, життя котрої було єдиною великою жертвою. Просімо велику Матір всіх терплячих людей на землі, щоб своєю підтримкою, силою любові до Христа допомагала всім немічним і простим людям у їх життєвих терпіннях. А якщо Господь захоче наше життя зробити однією великою жертвою, будьмо до цього духовно готовими на взір страждальної Матері. Амінь. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу ширші від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді ублагання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Богови. Тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всяким роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице, Владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші українські родини, що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін, сльози і плач людей Твоїх від війни, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам всі провини і відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено йде на, на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу над ворогом, захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай доброчинний спокій, бо угодне життя молимося, Тобі вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюбним родного Сина Твого, що з ним благословені си, з пресвятим лим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість світ.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі восіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста, Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносницю наш всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.